Всім привіт! У нас колись народний автомобіль Nissan Rogue. Ех, з такими пошкодженнями, якби пошкодження поверху, по капоту і, ну, по радіаторам, по, по цих штуках. Отак, якби здвинуто, розберу, більш покажу. Так, е, фоточки, може, якщо знайду, вставлю. Я вже навіть і не пам'ятаю, де я старого капота подів, бо капота з петлями вже накинув іншого. Але нас все рівно ось тут е, немає зазора. Ну, крило тут було підбите, це не я гнув. Тому е, в планах так. Треба зняти колеса, зняти підкрилки, щоб можна було долізти до повідкручувати е, крила. Це заміна крило, тобто теж таке типу оригінал, як і оце. А це, ну, тут трошки я вже підрівняв дещо. Ну, це буде рівнятися. Ось, е, але його треба зняти, бо глянути, де петлі прикручуються, може там саму площадку погнуло. Чого, бо вже максимально я сюди його підсунув навеса, а по капоту воно не регулюється. Тому треба роздивитися, подивитися, що не так. Може такі, бо і навіси, типу, не, не Тайваня, ну, похоже, типу, на, якби, на хороші запчасті. Но все може бути, тому треба розбирати, розкидати це все, ще там дещо дефектанути, бо в нас ще немає підсилювача. Підсилювач тут міняється. І фар немає, тому просто зараз треба її розкидати, передивитися, що це, і по максимуму, що можна таке зробити, відставити знову в сторону, хай собі стоїть. От якось так, тому приступимо до роботи. Так, познімав крила, підкрилки, ну, про те я і говорив. Яма ось яка. Того навіс пішов сюди, капот, звісно, за ним. Е, далі, тут отак дивлюся, піднадуло. Наскільки це є. Е, ну, таке відчуття. Ну, відчуття, просто я візуально бачу, що в нас е, лонжерончик пішов туди, п'ятка точно звернута, те все. І це все більше пихнуло. Все туди, бо, ну, якби удар вон, прильот удара. Ось так. Того, того в планах зараз її треба ставити на лапи. Взяти отак за цей підсилювач, потягнути, скільки потягнеться, щоб більш-менш ті п'ятки на місце, тоді вже дорівнювати, бо радіатори все одно треба знімати, бо вони побиті.
Ну, якби так, цей кондиціонер є, повністю заряджений. Все, а охолождайки немає. Десь викопала. Та й отака штука. О, але теж добре, що ту сторону почав знімаємо крило під заміну. Я забув за цю пену. Тут взяв, зрізав легенько. І все добре відстало. Так можна погнути крило. Якби ось так воно виходить. Добре. Ну і підтвердження моїм словам, що лонжерон в стороні. Ось як стоїть болт, я думаю. Хто розуміє, той бачить. Він геть зійшов туди. Ну, геть. Це якось так собі стоїть. Ну, якби підвернуло трошки. Потім ми розміряємо. Центри, шментри, от навіть ось центр і ось. А воно не співпадає між собою. Блін, вам не видно нічого. Та щось ти телефон так знімає. Що, спробуємо щось потягнути, трошки відтягнути його на місце, побачимо зараз, як воно буде. Іде. Та йде потроху. Ого. Двері задерло. Трещить все. Ну, таке, е, рівняється. Вплоть до того, що щоб з горем пополам, то, в принципі, наверно, можна було б і... А, ні. Спасати цього підсилювача. Ну, підсилювач, в принципі, ножку поміняти. Е, поміняється повністю підсилювач, якщо пришлють.
Головне, що воно вирівнюється, стає на місце. Зараз відпущу там ще підрамника того болта. Так по-нормальному, мабуть, просто треба в бік потягнути, не так. Бо я тут зараз відірву. Хоча правильно все тягну, але щось воно не то, що треба. Якби тяне, воно більше лонжерона зараз мені тяне, ніж оце місце розвертає. Тут це місце треба, ну, візуально роз... Е... Ну, дверка просівша, да, то. А коли натягую, то дверка йде конкретно догори. Ну, а зараз вона просівша. Тобто ця, ця сторона сюди. Тобто правильно все я тяну. Значить, зараз трошки, мабуть, перецеплю, щоб е, не так догори задирало. І, і буду ще тако потягаю. Е, натягнуто. Розміри. Не став ні лінійки, поки нічого. Поки, як кажу, грубі підтяжки. Далі теж полазив, пошукав там розміри, є такі, не такі, як такі. <laughs> Якби, ну, мені здається, що все-таки до цього болта, від цього і до цього, то тут тютелька-тютелька зараз стоїть. Просто, виходить, значить, його треба розвернути, щоб воно було на своїй осі. А з цієї сторони має бути шістдесят шість. Тут одинакові вони до цього йдуть. Тут у нас отак виходить. Треба. Того я хочу зараз так нагло це все підтягнути, поки воно є. Єдине, що я не знаю, куди мені поставити, щоб було видно, як воно все буде ламатися, трощиться, якби так би, якби було вас добре поставити. О, зараз щось я примудрую. Нема де так поставити, щоб це, ну. В телефоні нема, дивлюсь, широкоформатної зйомки, теж треба буде старого, мабуть, на те, що я раніше знімав. На нього попробувати познімати. Там хоч є рибій глаз, як то кажуть. Там все гарненько розвертається. Поки що. Головне, дурного не наробити зараз. Не наламати тут нічого. Ще чуть-чуть. Що поїхало, то поїхало. О, а тут все-таки стоїть на місці. Розмір як задав шістдесят і шість. Ну, то ще чуть-чуть. Але трохи дивлюсь, так його виломує. Не дотягне до розміру.
Ну, приблизно шістдесят і шість. Тут вже менше. Ну, правильно, воно вдарене, його теж треба сюди. Трошки менше стало. Ну, в принципі, десь би його постукати. Так, трошки менше. Трошки це менше. Зараз ми заодно зробимо ще одну штуку. Перевіримо. От приблизно, щоб. Ну, чуть-чуть там міліметра три, може п'ять. Є вже діагональка. Ну, то есть треба ще. Ну, понятно, воно ще гнуте все це. Але приблизно воно на місці, тоді будемо вже рівняти, бо ці штуки треба під фари рівняти. Фар у нас нема. Треба це все розібрати. Викинути звідси. Але приблизний у нас варіант вже зроблений. Ну, воно зараз, в принципі, пущене. Тобто отак воно відійшло. Ось у нас зігнуте тут і зігнуте там. Ну, це ще подивимося. Тут же ж фари оце кріпляться. Оце треба на місце ставити. Далі. Ну, так само тут. Мені більше здається, що його присадило донизу. Под... То все вже в процесі. Головне, що воно пішло. Зараз я попускаю все і гляну, що у нас виходить. Так, потягав ще трошки тут, вивернув тут, от, виходить, воно піднялося, ну треба все рівно ще оце все розстукати. Зараз по розмірах сходиться все. шістдесят і шість і п'ять, там отакі о, і шість. Тобто ці одинакові, вся гідравліка. Зараз, секунду, пущена. І тут у нас все стає на своє місце. Так само діагоналі теж там може, може міліметр є, може нема. Но воно все вивернуте, висоти, я не знаю, чи це співпадають зараз того, це ще таке. Оце вже місце дуже негарне стало. Якби тут, ну, це хоч ціліше, то по цьому можна буде його рівняти. Е, зараз, мабуть, я скидаю Підсилювача. Але треба вже буде лінійки ставити, поставити цей лонжерон на місце той, ну подивитися їх окремо. Ну так само розібрати ці всі радіатори, щоб був більше тут доступу до цього порівняти, бо трошки незручно. Звідси гепать ці всі шланги. Та сторона ще гірше там запакована. Ну, щось дай зробимо. Як кажуть, в гноміків тютелька в тютельку. Тут у нас виходить, а може міліметра не вистачає до центра. Тут практично в центрі. Ось і тут у нас центр, центр, за центр. Контролював реально, не то, що підтасовую, не підтасовую. Мені нема сенсу підтасовувати, мені є сенс добре зробити, віддати машину, щоб потім я дзвонків дурних не чув, що там щось десь в когось не виходить. О. Це вже добре. Єдине по висоті того треба два-три міліметри або підняти, або того припустити. Ну це так мені зараз по болтах показує. Болта то я закрутив. Зараз ми переміряємо, бо в принципі в цих місцях то міліметр різниця по висоті, де рычаги кріпляться. То вже зверху будемо міряти. Там мені здається, що трошки якби є, але я то і може сам себе накрутив. Ладно, не без того, то верх буде щось там це. Головне, що я бачу, що тут у нас практично все добре, тобто той міліметр посунуть, ну, ще воно буде соватися. Якраз оцю висоту, якщо вирівняти, то отут буде взагалі чітко по центру. А, якось так все можна вилазити, лінійки стоять, будемо дивитися, що в нас е, б'є лучик по замку, чи не. Ну, а ту перемику тоді можна буде верхи ловить по центру. Думаю, що ж капот в центр так жорстко не попадає. А потім згадав, що та сторона в нас засаджена, він туди стягнутий, виходить. Бо так, навіть якщо ну, сильно там не придиратися, то замок роздовбаний, той в центрі стоїть. Ось, ну зараз ще візьму лінійку, поміряю е, симетричність, бо понизу, ну по лонжеронах, хто знає, там нема симетричності. Зверху є. Підтягнув той лонжерон трошки до, до сюди, бо треба було там пару мілімів. Ось. Так, відпустили. Ще зараз тут треба оце все підтягнути сюди, трошки допереду, розрівняти. Тоді все у нас практично буде в розмірах. І по висотах, і так. Єдине, що кажу, трошки тут паршиво, воно все якось грає зараз. Закрутив, попробую.
Ставлю вже потрошки то, що є. Е, сказали, радіатор не це, повезуть на лаветі в Дніпро. Своїм ходом не поїде. Перед цим їздили. Там я робив Lexus к'ю п'ять, а це небо, теплообмінник там достало до нього, з нього капає, радіатори цілі. Що хочу показати. Ось е, крило, так як клієнт каже, оригінальне, і капот. Ну воно нове, типу це, да, воно, а воно високої якості просто. Навіть по зазорах, по тому всьому, воно просто стає. Я його не гнув, нічого не карячив. І капот з крилом теж е, це є. Зараз я те крило трошки підправлю сюди оригінальне. Тут площадку я підрівняв. Все це зараз на місця. Можна буде ставити підсилювач. Тут теж все в розмірах в цьому, але фари я не знаю, коли будуть. Щось трошки з цим всім затягнулося. І виходить, що е, я не можу оці дорівняти. Воно вроді би в розмірах, в діагоналях, в висотах плюс-мінус там міліметр два. Я просто, ну, якусь кудись бити, якщо вони дві були гнутих, нема сенсу. Того отака штука. Будемо збирати поки що те, що є. Нема решітки, нема фар. О, а це тут дуже воно багато чого дає. Це все потім, щоб підрівняти, поставити замка, щоб закривалося, відкривалося. Ну, якби такого плана збереться, вона, мабуть, відкрутиться і піде далі в отстойник. Ну, для вас то може нічого воно і заметно не буде, бо я ж не буду випускати по пару серій. То робиться машина, випуститься серія ціляком. Але отакі бувають приколи з дальніми клієнтами, як би то це. Ну, нічого страшного, вже ж кажу, не першу машину їм роблю. Так, накинув те крило. Там воно у нас не співпадає чогось. Зараз покажу чого. Поставив новенький замочок. Новюсенький, просто нов'йо. Ну, так понакидував цього всього вже. Е, дивіться. <laughs> Ось отак у нас стоїть крило, яке було тюкнуте. Тепер ми будемо його, ну, більше всього, що під капот рівняти, бо коли я поставив капот, я нівеліром то все діло кинув. І це є. Кінчики там, кінчики тут, всі в одному чотири, ну, в одній площині. Тобто все це. Тут я крилишко ціле поставив, так і зразу у нас зазорчик гарненький вималювався. Ну, плюс-мінус туди-сюди можна щось рухати. Якби це ж все рівно ж накидка йде. Ще ж фари своє покажуть.
Але <laughs> отак. А, ну, зразу видно, наскільки крило це запечалене. І чого воно там не, не достає на свій цей, бо завіси теж, типу, якби йдуть дуже якісні. Мені привозили на них е- Китай чи Тайвань, бо люди пишуть, а чого все Тайваню називаєш? Ну так просто це все образно називається Тайваню. Блін, буду там китайський, там тайванський, я скоріше так запутую. Просто або буду казати говно запчасті. Коротше, хто їх робить говно запчасті? Кому не лень? То завіси прийшлося відновлювати старі, а ті я викинув. То ще давно було, ще в тому зйомному гаражі я працював, вроді би той відос навіть є на цьому, де я завіси викинув. Просто викинув. Реально там був хлам був. А тут, ну, от кажу, капот, завіс, крило, все запчасті і все просто тютелька в тютельку сходиться. І по дверях, і по всьому остальному. Ось така штука, от до чого я і веду. Що гарні запчасті, гарна наборочка виходить. Не знаємо, як далі буде, що з тими фарами вимутиться туди-сюди. Ну таке. Поки що працюємо, зараз те крило помасажую. Да й якось так. Так. Крило масажую, масажую, але все рівно, все рівно не то. Он його перегнало сюди. Тут такий горбяк, якраз його треба якось <laughs> назад розтягнути сюди, а тоді вже цим зазором догратися, бо получається, якщо сильно там натягувати, то тут стає великий зазор. Ну, зрозуміли. Воно якби отак. Таке вроді би на вигляд. Та що ж там коснуло крило? Да його поламало добре. Не. Получається, це, ну, понятно, що ми його зробимо. То не каже, що то є заміна. Це, це то було дуже сильно таке поломане, що якби робити з цими всіма зазорами. Ну, теж якби при біді можна було зробити, але для чого? Якщо можна купити, поставити і просто забутися і тішитися, що на ньому не буде ні шпаклі, нічого. О, ще пофарбують під прибор і рахуйте, машина не фарбована. Ой, то есть, ну, і бампер же ж у нас так само лежить, типа, ну, теж якби оригінал, не знаю. Побачимо, як він буде ставати все. Але таке. Так що поки так. Трохи пошаманивши, то зазори в нас, ну, Краще можуть тільки получитися в Каховці і ще в деяких рихтовщиків. О, видно. Заломчик на крилі. От я його не рухав. Якби тут у нас рівненько все. Да-да, в кофті вже. <laughs> Вже вроді би <laughs> другий місяць осені. А і похолодало конкретно. Отут теж все у нас вогонь. І тут теж зазорчик вогонь. Ну, але ж це ж немає ще. Та й отак, капот все відкривається, закривається добренько. Пройшлося ще трошки саму планку присадити донизу, ну, типу капот, щоб нижче. Ну так просило оригінальне крило. У нас воно все ж було вивернуто, ця сторона вивернута. Це цей. Та там далі будемо бачити. Будуть фари, буде видніше. Закінчив. Рожика. Рога. Rogue. <laughs> Народний автомобіль. Все, поставив фари, все стало на свої місця. Скільки було пластмас і того всього зібрав. Оцей весь низ, який там ще в бампері, теж він своє трошки дасть. Чуть-чуть, якби він підтримує добрячий бампер, оця вся штука. Но воно все розтрощене, було зняте, все, ну, тобто немає нічим кріпити. Ось. Отак у нас получився рожик. Зазорчик весь рівний, гарненький. Як я кажу, шанс горобцям. Ну, що сюди залетів, туди і вилетів. Так воно буває. По зазорах у нас все чітко, все доволі рівнесенько. Запчасть, запчасть. Але клієнт казав, що все по оригіналу брав, ну, якби і бампер теж. Бамперок стоїть добре. Єдине, що тут пластмаска ця стара, там трошки защолочка. Одна це. Ну тут у нас взагалі все шикарно. Просто тут защолочка одна. На ньому це, а так бамперок стоїть. Решетка теж у нас все оригінал. По цій стороні зазорчики. Та взагалі просто пісня. Це крило ж у нас було трошки покручене, так добряче. Тоже ось. Як у нас бамперок стоїть. Це кажу, це то, що ще немає оцих защит, бо ці защити отак дають трошки. О. О, воно все. Получається, зараз бампер висить якби то на фарах, ну і на, на крилах. А, ну, хлібки. Так що таке, отака була робота. Ех. Всім дякую за перегляд. Всім мирного неба над головою. Слава Україні! До нових зустрічей!